Молитва до святого Йосафата. Святий Йосафате, ти проляв свою кров як мученик за Христову Церкву. Ти завжди бажав і постійним, наполегливим благанням просив всемогучого Бога ласки, об'єднання східних народів з святим апостольським престолом. Поможи, щоби то твоє палке бажання сповнилось. Ми гаряче тебе призиваємо, хочемо, щоби ти був для тієї святої цілі нашим заступником перед милосердним Богом і Отцем, щоби чим скорше прийшов день, у якому всі християнські народи Сходу та й усі відлучені церкви разом з нами створять одно однісіньке стадо в дусі згоди і любові під покровом наслідника Петрового і намісника Христового на землі. Амінь.